Усім добрий день! З вами знову Сергій. Хочу сьогодні нагадати на таку тему, як виховання молодих саджанців винограду. Чи треба їх виховувати, чи не треба. Ну, багато вже про це говорили раніше, але в цьому році серед виноградарів я чув знов е, такі думки, ну, розбіжності, да, в думках. Одні кажуть, що треба, а інші кажуть, наче те, що треба, але краще їх не зачіпайте, тому що вони ламаються, коли ми їх починаємо гнути. От, е, ну, давайте дуже-дуже постараюся коротко пробігти по цьому, розказати свою думку. От, е, чи треба їх взагалі гнути? Якщо це е, не вкривний виноград, тоді не треба нам цього робити. Якщо це вкривний виноград, тоді ми е, підходимо до кущика і дивимося на цей кущик. Якщо він дуже маленький, бідненький в нас цей кущик, да, винограду, то нічого особисто я не нахиляю, нічого я з ним не роблю. От нехай росте, як росте. Якщо він маленький, з нього рукава не вийдуть, я його потім восени обріжу на зворотній ріст, і на тому буде крапка в цьому році. А якщо ми бачимо потенційно, що з нього вийдуть нормальні рукава в цьому році, які ми залишимо на слідуючий рік, то тоді обов'язково, ну, я особисто їх нахиляю. І багато в цьому році я чув, що е, ламаються. Ну, давайте розберемо дуже коротко, де ж вони ламаються, чого вони ламаються і як правильно це зробити. Дивіться, якщо ми візьмемо зелений пагін винограду, ми його можемо прямо в бублик гнути. Да? Як захочемо, його згинаємо, і він у нас не ламається. Тут його зламати взагалі, це, ну, я не знаю, це ще треба щастя мати, щоб його просто отут посередині зламати. А де ж він ламається?
А він ламається ось тут, де він починає рости із старої деревини. От в цьому місці він ламається, бачите? Вже погано фокусується. Ну, всі зрозуміли, я думаю, де він ламається. От в цьому місці. Якщо це минулорічна деревина, то він ще тут більш-менш в цьому місці якось тримається. Якщо ж це е, молодий пагін пішов рости із багаторічної деревини, то він там тримається ще гірше. От. Ну, давайте перейдемо тоді до практики. Знайдемо зараз молоденький кущик, один у мене їх там є багатенько. Підійдемо до одного з них.
Так, шукав і вийшло, що на деяких, деякі були більші, я вже їх е, понагинав, да, вже виховуються вони там в мене, вже нема що показувати. А деякі маленькі, що там нема що виховувати. Ну, ось такий теж незрозумілий, що ще з нього буде, такий собі невеличкий. Да? Ну, ми на ньому, на цьому прикладі покажемо. Значить, молоді пагони, ось це місце, де починаються зелені пагони від старої деревини, оце місце, нам тут його не можна гнути, тому що саме отут воно відчахнеться в цьому місці. Що нам треба зробити? Нам треба зафіксувати трошечки вище того місця, щоб коли ми будемо гнути молодий пагін, оцей, да, отут зафіксувати трошки вище, щоб він тут в цьому місці не гнувся. І тоді ми його дуже з легкістю за один раз зігнемо. Тому що бачив в цьому році виноградарі, деякі кажуть, бігали там через день чи кожен день, я не знаю як, і гнули їх там по, потрошки там по, по п'ять градусів, там по два, по три сантиметри їх гнули. Але це, ну, танці з бубном. Не знаю, скільки це туди бігати треба, якщо він не один, якщо їх багато, і це бігати і кожен нагинати по кілька сантиметрів кожного дня, це, це щось, щось, щось то не то. От, і воно вам не дасть гарантії, що потім ви будете гнути, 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 і в якийсь прекрасний момент в цьому місці на з'єднанні із старою деревиною, що він все одно може у вас тут тріснути, і ви ці пагони повикидаєте. Беру сподручні якісь під руками, он назбирав пал-, паличок якихось, от з ними і покажу. От, наприклад, може бути це такий якийсь звичайний рогачик. Можемо підставити його. Нам треба підставити його, зафіксувати трошечки вище оцього з'єднання із старою деревиною. Ось зараз я попробую. Ось я його показую, пробую зафіксувати. От я його зафіксував. Головне, щоб зафіксувати досить сильно, щоб він не рухався, щоб він не подався, коли ми будемо вверху гнути. А тепер дивимося. Я його нах... Зараз далі. Я його нахилив, ось, положив повністю на землю горизонтально, бачите? До цього він не нахилявся. Тобто я зараз зверху поставлю якусь, ну давайте зараз прямо поставлю.
Його треба акуратніше буде це зробити. Дивіться, я просто поставив зверху палку. Бачите? Але він у мене зафіксований, він у мене ніколи в житті не зламається. Ну, а тут можна буде підняти трошки його. Давайте ще один спробуємо. Ось він, бачите, як росте. Ще так незручно. Якось воно там. Ой, не буде видно. Ось він росте. Візьмемо ще одну паличку. Можна, це варіант я показав із рогачиком. Можна взяти просто паличку. Заткнути ось так. Ось погано. Ось так. Ось так зафіксував, зараз покажу. Видно? От я його припер. Він там нижче починається. Бачите? Бачите? І я тепер його зараз далеко. Я тепер його нагинаю, а в тому місці він не відходить. Тому він ніколи в житті там не зламається. Дивіться, я його положив, бачите, на землю горизонтально. Той туди положив горизонтально, цей сюди горизонтально положив. І в мене нічого не ламається. Так само зараз от просто кину зверху. Зараз. Скільки мені треба? Ну, от повністю положу його. Дивіться, що в нас виходить. Зараз все зайве заберу. Один я був раніше підв'язав, да, а ці так і вверх росли. Ось я їх положив в одну сторону, в іншу сторону. А тут навпаки ми можемо трошки їх підняти, щоб коронки, щоб на землі не лежали ось так. Підв'язати, бо що. Бачите, як ми розвели їх в сторону. І зараз я підійду до двохрічного кущика, в якому я в минулому році лишав ці лози на рукава і розводив отак в різні сторони. Зараз покажу, який результат має бути приблизно. Так. Бачимо, це молодий кущик валька. Як би його ось так показати, да? Дивимось. Ось я в минулому році сформував чотири рукава. Ось один рукав, другий. Он третій пішов рукав. І ось четвертий рукав. Дивіться, як вони горизонтально, да? Всі виходять. Бачимо? Якщо я його візьму ось там відв'яжу, він просто впаде на землю сам. Тобто мені не треба щось гнути там чи ще щось. Бажано, щоб приямок був
Дуже широким. Чим поширшим, питають, який там вузький, не вузький. Там е, в приямка є багато е, цих е, переваг. Але одна із них це та, що ми можемо положити, гарненько розвести наші лози горизонтально, рукава верніше. Да? Дивіться, якщо ми е, не виховуємо наші рукава, е, ми будемо мати великі проблеми з цим кущем, тому що ми не зможемо його нормально накрити. Якщо ми потім восени, коли ця деревина загрубіє, і ми тоді її почнемо гнути, вона почне тріщати, і наш рукав чи рукава прийдуть, ну, вони стануть непотрібними. Там всередині, от коли вона тріщить, хтось там каже, що це тріщить кора, насправді це тріщить не кора, а тріщать всередині сокопровідні тканини. І після того, як ми їх порвемо, просто цей рукав або на слідуючий рік зовсім не проснеться, або якщо ми там половину їх порвемо, половина лишиться, то він проснеться, але він буде дуже слабеньким і він зможе тягнути досить маленьку нагрузку, цей рукав. Коротше, прийдеться його з часом замінити, тому щоб не втрачати роки даром, тому потрібно отак п'ять хвилиночок оцих погратися. Буквально п'ять хвилин біля одного кущика. З першого разу ми їх нахиляємо так, як нам потрібно, і все. І більше ми до нього не підходимо. Потім через місяць підійдемо, оте все, що ми поставили, там знімемо. Можна ще хомутом стягнути, е- зразу кілька лозинок, е- стягнути хомутом і нахилити так само трошки вище е- з'єднання оцього старою деревиною. Але хомут — це така справа, що про неї треба не забути, про той хомут, тому що якщо ми забудемося за нього, то е, там перетяжка буде. Тому краще вибрати якісь, ну, це просто як варіанти, дуже щось простеньке я таке вибрав, для того, щоб показати, що саме треба зробити. А варіантів, я думаю, що там взагалі безліч може бути. Кожен собі придумайте своє, але якщо у вас укриваний виноград і ви збираєтеся його укривати, обов'язково його нахиляйте, виховуйте. Це треба робити десь всередині червня, до кінця червня старатися цю процедуру зробити. Чому не в травні, десь там на початку? Тому що ми на початку вегетації ми ще не бачимо, чи молодий наш саджанець, наскільки він піде в ріст, і чи там вийдуть у нас до осені рукава, чи в нас там нічого не вийде. Тому Ну, немає смисла тоді, якщо він слабенький, там я ж кажу, нема смисла його щось з ним біля нього ковирятися, просто восени обрізали на зворотній ріст і все. От. А якщо ми вже бачимо, що там щось виросло таке, що може бути з них рукава, то тоді ми беремо і виховуємо наші саджанці. Це все, що я хотів сказати. Діліться своїми думками. Якщо щось не так, поправляйте, коментуйте. До нової зустрічі!